Ліна Костенко, триста поезій. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Навшпиньки повертаються в ті дні, вони, як сонце, сходять у мені. Там є наш дім і обрій твоїх рук, і ще душа не віддає розлук, і ще є час для друзів і гостей, і щастя є, і донечка росте, і син малює квіточку зорі, як той маленький принц Екзюпері.
Ліна Костенко, "Місяць у повні". Вибіг місяць з-за діброви, погубив на вітрі брови, заховав за спину руки, ходить лисий, без перуки, смуток зорям невимовний. Ой, який він зараз повний, а як був молодиком, був худесеньким серпком.